Вітаю тебе, друже, та запрошую в країну слів, в якій ти будеш грати, розповідати та міркувати. Про що можна сказати два, а про що дві? Два що? Пакети молока. Два яйця. Два кекси та два хліби. А дві що? Риби та дві булочки. Прекрасно! Кожне слово має слова родичі, спільнокореневі слова. Є такі родичі і у слова хліб. Ти їх дізнаєшся, коли даси відповідь на мої запитання. Хліб, а лагідно хлібчик. Шматки хліба – це які шматки? Хлібні. Квас з хліба – це який квас? Хлібний. Посуд, у якому зберігають хліб, називається хлібниця. Людина, яка вирощує хліб, це хлібороб. Приміщення, де випікають хліб, це хлібопекарня. Прилад для нарізування хліба – це хліборізка. А вироби з борошна називаються хлібобулочні вироби. Ось такі спільнокореневі слова є у слова хліб. Запам'ятай їх. Я розповідатиму тобі про різні хлібобулочні вироби, які можна виготовити з борошна. А ти спробуй, здогадайся, про що саме йдеться. Допоможе тобі у цьому зображення. Засушений шматок хліба – це сухар. Пшеничний хлібець з заварного тіста у вигляді кільця – це бублик. Кондитерський виріб, що має форму півмісяця з різноманітними солодкими начинками. Це круасан. М'яке солодке печиво у вигляді товстого коржика. Це пряник. Здобне солодке печиво у вигляді булочки або хлібця, зазвичай з родзинками. Це кекс. Хлібобулочний виріб довгастої форми. Це батон. Круглий пиріжок, покритий посередині сиром. Це ватрушка. Чудово! Виділи четвертий зайвий. Шашлик, ковбаса, курка, масло. Що у цьому ряді зайве? Що відрізняється від інших предметів? У цьому ряді зайве масло, тому що це молочний продукт, а всі інші це м'ясні продукти харчування. Чудово! А що зайве у цьому рядку? Паска, хліб, торт, кекс. У цьому рядку зайвий хліб, тому що він не солодкий, а паска, торт та кекс зазвичай солодкі хлібобулочні вироби. Чудово! Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже! Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал Говоритиму правильно, щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!